Всім хайки, з вами Ігроманя, і сьогодні я знову вгадую мемних тварин від штучного інтелекту, частина 2. Так, я випустила другу частину, і сьогодні я знову буду вгадувати мемних тварин. Уже будуть, я надіюся, повторів не буде. Також дякую всім, хто підписався, 17 людям, і дякую 980 людям, ті, хто переглянули мій канал. Я включаю, і ми поїхали.
Просимо до вікторини KvizUA. Давай перевіримо, наскільки добре ви орієнтуєтеся в популярних TikTok мемах.
Окей, Бобріто Бандіто, Тігрулі 3, я не пам'ятаю. Кокофанто Елефанто, цього я не знаю. Тігрулі. Я забув, якщо ви знаєте, пишіть в коментах. Так.
Та чи зможете впізнати всіх культових персонажів з-поміж мемних тварин. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал.
Знову ж справедливо.
Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. KvizUA дарує особливий бонус
Також ті, хто не дивились минуле відео, або ж не знають, у мене трішки не дуже мікрофон такий хороший, ви ж мене чути, але не дуже, тому я буду зупиняти, щоб відповісти або щось сказати.
найактивнішим глядачам. Ти
О, тралалила, тралала!
коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі.
А я так зрозумів, що половина відео він буде тільки це і казати. Окей.
Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями.
Так, ставимо вподобайку.
Як гадаєш, хто це?
Що? Що це за восьме? Що це за друге, перше, 15-те, 14-те, 12-те? Це що за 11-те? Йой, це буде дуже важко, я вам говорю.
Cocofanto Elefanto.
Ну, це те, що я казав на початку, це п'ятий номер Кокофанто Елефанто.
Elefantucci Coconucci. Questo bambino è protetto.
Да. Да, це воно. Я ще на початку казав.
Це Кокофанто Елефанто.
Да, правильно.
Coco fanto elefanto. Elefantucci coconucci. Questo bambino è protetto da una
Ура!
Є здогадки, хто це?
Salamino pinguino, mezzo salame,
Саламіна пінгвіном. Це 14 номер, тому що це говориться про салямі ковбасу і про пінгвін. Ну, якби він зображений.
mezzo pinguino.
Тут просто можна по двох, я не знаю цього мема, перший раз бачу, але по цьому тільки вичислив.
Tutto problema. No.
Це Саламіно Пінгвіно.
Саламіна пінгвіно, боже, бідний пінгвін.
Salamino pinguino, mezzo salame, mezzo pinguino. Tutto problema. Non sci.
Можеш вгадати, хто це?
Окей.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie.
Я тут вам даю до кінця таймера даю вам час. Я знаю, хто це, а ви попробуйте вгадати. Це 16 номер балеріна капучино. 16 номер.
Це балеріна Капучина.
Так.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie.
Як думаєш, що це за персонаж?
Capu capu cappuccino assassino. Assassini
Асасіні Капучині, четвертий номер. Я його таке рідко чув, але тут чисто асасіни кофіни. Я тут зразу вичислив.
Це Капучино Асасіно.
Да.
capu capu cappuccino assassino. Assassini cap.
Хто, на твою думку, це може бути?
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una
Шостий номер. Тут говориться про кактус, а в кактус у нас тут єдиний.
testa di ippopotamo.
Це Іль Както Гіпопотам.
Да.
Il cacto ippopotamo. C'era una volta un cactus gigante con una testa di ippopotamo.
Як гадаєш, хто це?
Elefantini strawberrini! Nei confini di un piano etereo, dove la flora feconda si intrecciava con
Тут сказали елефантіні. А, перший номер, боже, я думаю, де тут елефанто? Ага, перший номер.
Це Елефантіні Стровберіні.
Elefantini Strawberrini. Nei confini di un piano etereo, dove la flora feconda si
Є здогадки, хто це?
Orangutini ananasini, pup pop bada bim, ananasucci monkey monkey monkey.
13-й номер. Ну, я так думаю, принаймні.
Це Орангутіні Ананасіні.
Так.
Orangutini ananasini, pup pop bada bim, ananasucci monkey monkey.
Є ідеї, хто це?
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il dorso prende la TV. E la tazza
Я думаю, що це сьомий номер, але не впевнений.
Це Фруллі Фрулля.
Ура!
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il dorso prende la TV.
Хто, на твою думку, це може бути?
Tigruli grapefruitoni.
Дев'ятий номер. Я Грет Фрутьолі, вот. Я згадав.
Arrarar.
Ара, Тігріто.
Tigretto. La
Це Тігрулі Грейпфрутунні.
Tigruli grapefruitoni.
Ара.
Arrarar. Tigretto. La
А де ти координати, де знаходиться цей тигр? Я його швиденько з'їм. І з друзями ще поділюся. Думаю, смачно буде.
Як думаєш, що це за персонаж?
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina. Formaggio sulla trula lima.
Я думаю, це другий номер. І.
Це Трулімеро Трулічина.
Ура! Сюди.
Trulimero trulicina. Il pritiletin in piscina.
Це кішка плюс риба плюс людина, йой.
Formaggio sulla trula.
Хто є автором цієї культової фрази?
Ecco a voi, Pussini Suscini e il leggendario Gattini Wasabini.
Окей, я думаю, це восьмий номер, бо тут казалося по сушіні. Не знаю.
Це Пусіні Сушіні.
Чекай. Хто де? А, 10-й. Я то чесно тут два слова, що я не знав.
Ecco a voi, Pussini Suscini e il leggendario Gattini Wasabini.
Є здогадки, хто це?
Окей.
Ippopotamini Panini, Popotaminoucci, Nucci Nocci, Wawa.
Думаю, це 12-й номер, гіпопотам бутербродик.
Це Хіпопотаміні Паніні.
Да.
Ippopotamini Panini, Popotaminoucci, Nucci Nocci, Wow wow.
У мене від цього відео вже слюнки йдуть і бурчить в животу. Що тут усю з'їстівне?
Можеш вгадати, хто це?
Oi oi oi, Bobrito Bandito? El Bobrito Gangsterito!
Це мій самий улюблений персонаж, це третій номер Бобрит Детектив.
Banditelli Don...
Да, це мій самий улюблений. Бобрик. Вау!
Це Бобріто Бандіто.
Oi oi oi, Bobrito Bandito?
Обобрито бандито.
El Bobrito Gangsterito! Banditelli Don Bob...
Як думаєш, що це за персонаж?
Scimpanzini Broccolini! Broccolini!
Шимпанзини, брокколіні, тут уже все. Шимпанзині і брокколі, це все портить. Тут зразу зрозуміло, що це 15 номер.
Nini Scimpanzini! Salta sulle colline.
Це Шимпанзіні Броколіні.
Да.
Scimpanzini Broccolini! Broccolini! Nini Scimpanzini! Salta sulle colline.
Є ідеї, хто це?
Sigma Boy! Sigma. Sigma.
Окей, я думаю, це 11-й. Бо про суші нічого не казалося, но окей. Пінгвін. Я скоро з дурки зійду. Що там штучний інтелект поробив? Йолки-палки.
Це Сігма Бой.
Sigma Boy! Sigma. Sigma.
Хто є автором цієї культової фрази?
Giraffa celeste. Viaggio agreste. Dans la lune tutta dorata, la giraffa salta.
11-й. 11-й тут, в принципі, більше нічого не лишилося.
Це Джірафа Челесте.
Giraffa celeste, viaggio agreste. Dans la
О, до речі, тут пасхалка на інший мем, там, де корова в Нептун, я не пам'ятаю кого там, Юпітер. Було в минулому відео, хто пам'ятає, пишіть в коментах.
Lune tutta dorata, la giraffa salta.
Вгадай персонаж, який говорить ці слова.
Macachini, bananini. Wow, wow, wow!
Ні, я це вже вгадувати не буду, у мене все. У мене вже все, я це не витримаю. Окей, з вами був Ігроманя. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коменти. Всім чао, какао!